Всім доброго дня. Мене звати Роман, я засновник маркетингової агенції InTarget. Сьогодні хотів би поговорити з вами на таку тему про цільову аудиторію. Що таке цільова аудиторія? Цільова аудиторія – це люди або група людей, які зацікавлені в ваших послугах або в вашому товарі. Навіщо ж потрібно виявляти цільову аудиторію? Дивіться, якщо ми будемо знати портрет нашої цільової аудиторії, то ми з вами будемо розуміти, куди нам потрібно розвивати напрямок нашої маркетингової стратегії. Да? Тобто ми будемо розуміти там вік, стать, демографічні, да, там, з якого регіону, города, села. Ми будемо знати потребу клієнта, ми будемо знати, яка біль клієнта, і що ми будемо робити? Ми будемо в наших рекламних банерах або постах давити на біль клієнта і тут вже ж давати йому вирішення цієї проблеми. І так, щоб ви для виявлення цільової аудиторії потрібно п'ять кроків. Перше – це дослідження ринку. Рекомендую вам звернути увагу на той ринок, де ви працюєте, де ви хочете продавати свій товар або вже продаєте. Що я вам рекомендую? <clears throat> Знайти, якщо, наприклад, у вас товарний бізнес, знайти такий товар, як у вас, або схожий товар, і звернути увагу, які болі в людей і які вирішення дає такий товар, як у вас, або схожий на ваш товар. Друге – це аналіз конкурентів. Рекомендую вам вибрати від п'яти до десяти топ ваших конкурентів, таких прям мега-гігантів. Що це нам дає? Як мінімум, ми звертаємо увагу на відеовідгуки, і ми можемо з вами вже побачити портрет наших потенційних клієнтів, тобто портрет нашої цільової аудиторії. Це вік, да, там двадцять п'ять сорок років, або там від сорока до шістдесяти років. Це стать, чоловіки або жінки, або чоловіки і жінки, і подивіться переважно хто, да, кого більше, чоловіків або жінок. Рекомендую звертати увагу е, на те, що говорять в відеовідгуках е, клієнти наших конкурентів, е, да, яку біль закрили. Це все ми беремо і виписуємо. Тобто ми з вами вже розуміємо, яка е, одна із болей, яку ми можемо вирішити. Е, далі, е, моніторимо сайт або соціальні мережі, да, інстаграми, дивимося шапку профіля, дивимося їхню унікальну торгову пропозицію, да, чим вони краще конкурентів. Це все тезісно ми виписуємо від кожного конкурента. І потім уже, коли ви проаналізуєте там п'ять-десять своїх конкурентів, ви вже більш-менш зможете побачити вашу цільову аудиторію, да, якусь частинку.
Третій крок – створіть покупцеві персони. Тобто берете листок, ручку і пишете портрет вашої цільової аудиторії, тобто ваших клієнтів, вік, стать, демографія, да, регіони, місто, село, які в них проблеми, пишете вирішення, де вони можуть працювати, які в людей можуть бути інтереси, це все ми записуємо. Четвертий крок, один із самих важливих, це взаємодія з вашими клієнтами. Тобто ви повинні постійно взаємодіяти зі своїми клієнтами, брати в них відгуки, робити опитування. Теж ви будете розуміти цінність вашого продукту для ваших потенційних клієнтів. Чим більше в нас буде <clears throat> таких відгуків або опитувань, да, то ми будемо розуміти болі. Чим більше болей, тим більше ймовірність, що ми швидше попадемо в вашу цільову аудиторію при запуску рекламних кампаній. Тобто будемо тестувати більше рекламних банерів та писати більше рекламних текстів. Да? І будемо робити тести, і більша вірогідність того, що ми з вами попадемо. Останні аналітичні інструменти. Наприклад, рекомендую вам Google Аналітика, да, це один із інструментів. Там ви можете подивитися характеристики про вашу цільову аудиторію, да, ви можете подивитися про поведінку е, ваших потенційних клієнтів або клієнтів, тобто вашої цільової аудиторії, ви можете подивитися там поведінку на сайті, звернути увагу, на які сторінки вони залишились, до чого дійшли, на якому етапі вони покинули наш сайт. Це теж дає нам такий великий буст <clears throat> для написання портрета виявлення цільової аудиторії. Також від мене особиста рекомендація, якщо у вас є, наприклад, якісь гіпотези для виявлення вашої цільової аудиторії, я рекомендую запускати рекламні кампанії, щоб ви могли протестувати. Якщо, наприклад, нема коштів на запуск рекламних кампаній, робіть опитування у своїй аудиторії. Наприклад, якщо то Instagram, розмовляйте більше з своєю аудиторією в сторіс. І ще така порада, що аналіз вашої цільової аудиторії потрібно робити постійно. Ринок змінюється, щось приходить, щось відходить. Тобто треба постійно це все аналізувати. Підписуйтесь на мій канал, у мене все про маркетинг. В наступному відео я вам розповім, як за чотири запитання виявити біль нашої цільової аудиторії. Дякую, ставимо лайк, підписуємося. Всім гарного дня.